На базі молодіжного центру «Лофт» відбулось арттерапевтичне заняття під назвою «Емоційна грамотність. Як не дати злості зруйнувати стосунки», організоване та проведене психологинею Інною Мальованою. Цей захід став можливістю для учасників глибше зрозуміти свої емоції та навчитися ефективно керувати гнівом.
Сьогодні відбувся захід, проведений в межах програми ю ес ей ай ді «Мріємо та діємо», яка втілюється ай рекс у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Сьогодні був захід направлений на те, щоб побачити, як злість впливає на стосунки, як іноді вона їх руйнує, і як важливо з цією злостю в собі працювати, наскільки це злість, це гнів чи це вже ярість. Розуміти, наскільки оця шкала гніву у вас буває в різних ситуаціях. І дослідити, зрозуміти, що ж я можу зробити з цим гнівом, познайомитись, і як я відчуваю, коли цей гнів минув, і як я можу покращити свій стан.
Щоб заняття проходило активно та інтерактивно, Інна постійно впроваджувала тематичні руханки та динамічні вправи. Протягом заняття вони досліджували природу гніву, аналізували його причини та використовували спеціальну шкалу для оцінки інтенсивності злості в різних життєвих ситуаціях. Результати цієї роботи допомогли їм знайти конструктивні способи управління емоціями і зміцнити свої стосунки з оточенням. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.